Моторошна аварія на Харківщині неподалік Чугуєва зіштовхнулись мікроавтобус і легковик. Удар був настільки потужний, що чотири людини одразу загинуло. Три в автобусі і один з легковика. Дев'ятьох госпіталізували до лікарень Чугуєва та Харкова, п'ять з них у важкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Що стало причиною Д Т П, з'ясовувала Марія Уманська.
Обабіч дороги дві розтрошені автівки. Уламки розлетілися на десятки метрів навкруги. Аварія сталася близько восьмої години ранку. За попередніми даними, водій легковика не впорався із кермуванням на слизькій дорозі і вилетів на зустрічну смугу та на швидкості зіштовхнувся із мікроавтобусом. Удар був такої сили, що одна з пасажирок легковика вилетіла через вікно та впала просто під колеса мікроавтобуса. На місці загинули четверо, двоє пасажирів та водій легковика. Смертельних травм дістала пасажирка мікроавтобуса. Жінку затисло у салоні. Діставати її рятувальникам довелося за допомогою спецзасобів.
Женщину зажало между э, сиденьем водителя и пассажирским. Вот, с помощью гидроинструмента мы э, разжали э, э, сиденье.
Дев'ятеро людей отримали численні травми, семеро з них у важкому стані.
Это переломы конечностей, перелом э, больших трубчатых костей, бедер, голени, черепно-мозговые травмы, вот, э, ушибы э, брюшной полости, живота, э, грудной клетки. Угроза жизни существовала, и она как бы остается, но, по крайней мере, сейчас состояние больных стабильное.
Нині поліція з'ясовує всі обставини зіткнення та встановлює особи загиблих та потерпілих. Марія Уманська, Сергій Олексіїв, Харківщина, спецкор два плюс два.